На вашу сторону тисну.
До мене, до мене! Тепер до Андрія! Да! Ні, та що? До Андрія, до Андрія всі!
Мені да, тиснути, так?
Да, тисни!
Тисну!
До Андрія всі!
Азат, що про...
Азат, все нормально?
Для мене це було дуже важко. Я ледве тримався на воді і тримався за цей кут, але згодом я зрозумів, що іноді я тону.
Він реально весь червоний, він просто, він, ну, видно було, що йому погано, що він тоне, що він захлинається водою. Е, і мені стало сумно, але що, я ж теж, ну, ми, і, і нема вибору, розумієш, ми далі маємо, ну, маємо йти далі, маємо працювати далі.
Азат, все,
а.
все нормально?
Поки, поки тримаюсь.
Попив води?
Ну, захлинувся трохи.
Я постійно за Азатом спостерігала і думаю, це я, це я, це я в воді, це я напилася, це я нирнула, це мене очі печуть, це я не можу вдихнути. Скільки йому там допомагали, я себе там бачила.
Давай, ти!
Азат, на Магду! Та Азатом зле! На угол!
Він води напився.
Все, поплив, поплив.
Мені важко було дихати, я не знав, як це, ну, контролювати себе, що треба робити, як виправити цю ситуацію. Я думав, хотів допомогти команді, але я розумію, що якщо так далі буде продовжуватись, я зовсім можу там потонути.
Давай на мене.
Ні, да! На Віку! На Азата! Давай ще чуть-чуть! Поможіть Азату! Іди, поможи, Азат!
Азат закінчує випробування.
Дуже сумно було, і те, що я не впорався і підставив команду.
Азат хотів максимально нам допомогти, але він ж теж розумів, що він не може раптом взяти і навчитися плавати. Це ж не про силу волі, знаєш, за... можна себе переконати, якось це зробити. Ну, він не міг.